Все, я вже включив.
Да.
Так, мені сьогодні прийшла посилка, Паша мене знімає. Да, Павло, знімаєш мене?
Конечно.
Так, слава Україні, героям слава, Малокучурівська е, Т Г, територіальна громада, да?
Так, так.
Дорогий наш захисник, повертайся якнайшвидше додому, ми тебе чекаємо цілим та неушкодженим. Костинюк Вадим, Божої тобі допомоги. Коротше, Костинюк Вадим Євгенович і номер телефона. Так, це привезли з нової пошти, з Баштанки. Зараз подивимося, що тут є. О, купа цукерок, шоколадок, я навіть не сподівався. Я думав, що мені просто взуття перешлють, бо мені казали. О, а що, взуття ще дуже таке кльове, круте. Можна сказати, що це як берці. Так, я казав, який в мене розмір, сорок перший чи сороковий? сорок перший, вроді би.
сорок перший.
Ну, думаю, що це якраз на мою ногу. Так, а це для нас всіх, для всіх моїх побратимів, для мене. Цукерки, шоколадки. Так, поки що поставлю тут. Ой, Андрій, бери, пригощайся. О, О, цукор, різні консерви. Бачу якісь закатки, банка трьохлітрова. Банка літрова. О, вже зразу видно, що це тушонка. Треба буде попробувати. Різні консерви, риба. Так, це що? Сніжка. Коротше, це якесь м'ясо. Так, це що? Ну, коротше, написано по не нашому. Бачу, що теж типу консерви. Як там, все нормально, Павло?
Да, да.
Да? О, блін, ще й тяжко витягнути. О, бач. Такі. Так. О, бачу, що далі фасолю. Фасолю я дуже люблю. Червона. Я навіть, може, її нікому не дам, сам з'їм. <coughs> Цукерки всім пороздаю, а от фасолю лишу собі. Так, а це що? О, це якась теніска, футболка, нижнє більйо, термобільйо. Так, от є ще нутелла тут. От такі шоколадки. О, оце, напевне, мармелад. Були носки, я їх уже заніс. Ну і, відповідно, я їх не зняв. Ось бачу, ще є чай.
Ну і бачу, тут є ще тушонки. Так, бачу, тут ще малюнки. О, що це за малюнки? О, малюнок. Моя, Укр... Моя країна Україна. Бойчук Матвій, третій клас.
Звідки з Малого Кучурова?
З Малого Кучурова, да. О, дякую тобі, Матвій. Так, дивимося далі. Малокучурівська загально З З С О, учень третього класу Бойчук Матвій. О, знову Бойчук.
Тоже бачу.
Це капець. <laughs> Бойчук Матвій дуже талановита дитина. Так, от це що? Державний герб України, державний прапор України, державний гімн України. І слова нашого гімна. Так, хто це прислав? Червоний Владислав. Не знаю, може я помиляюсь, тут трошки воно якась вода попала. Ну, одним словом, Владислав, дякую тобі за твій малюнок. Так, дивимося далі. Так, Тимофєєва Любов. Переселенка з Донецької області, села е, Малий Кучурів. А, е, села Костянтинівка. Дякую вам. Ну, дивіться, бачите, герб України, прапор України, місто, да?
Це місто Костянтинів. Донецьке місто Костянтинів.
А написано села області, села Костянтинівка.
Село може і село. Може і.
Ну і внизу е, слова гімна. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Гімн.
Так. Ну, і бачу ще один малюнок. Так, малюнок учениця третього класу Держак Анастасія. І от такий гарний малюнок. Написано вгорі Україна, два прапора, посередині герб.
Файний, файний малюнок.
Ну, дякую. Дякую, шановні діти, дорогі діти, дорогі волонтери, що ви прислали нам оці подарунки, оцю посилку, такі гарні малюнки нам намалювали. Ми обов'язково їх поставимо в себе в палатках, поставимо в себе в кімнатах. І це буде згадка про те, що ви про нас пам'ятаєте. Все, виключай.